Розмитнення автомобілів для військовослужбовців. Чи є якісь пільги? Наш підписник запитує, як працює розмитнення на військового, що для того потрібно і за що, скільки треба платити. На жаль, жодних пільг для військових сьогодні немає. Немає пільг ні на розмитнення, ні на перший облік, ні на будь-що інше. Тобто, якщо ви військовослужбовець і хочете мати автомобіль, його розмитнити, вам доведеться платити повні митні платежі 100% і далі реєструвати автомобіль на себе і ним користуватись. Але, як завжди в Україні, що є теми, схеми. Наприклад, можна продати на благодійний фонд і користуватися цим автомобілем по акту прийому передачі. Так багато хто сьогодні робить. Але, на жаль, цей автомобіль ви не можете продати. Чому? Тому що якщо ви будете продавати гуманітарну допомогу, за це є кримінальна стаття. І не раз, напевно, в новинах ви бачили, що хтось той фонд або інший торгує цими автомобілями. Ідея така, що благодійний фонд, коли приганяє автомобіль, він отримує його безкоштовно. Отже, військовослужбовцю, тобто вам, цей автомобіль має передаватися безкоштовно, а не за гроші. Звичайно, на жаль, таке не відбувається. Але якщо ви хочете мати автомобіль у своїй власності і в майбутньому ним користуватися і продавати, то, на жаль, потрібно його повністю розмитнювати. Інколи кажуть, що коли закінчиться військовий стан, Україна виграє в цій війні, то ці автомобілі військові зможуть залишити собі. На жаль, такої постанови, такого закону немає. Можливо, я помиляюсь, тоді напишіть в коментарях посилання на цей закон. Але те, що ми знаємо сьогодні, що ці автомобілі вам належати, на жаль, не будуть, тому що це гуманітарна допомога, і їх потрібно буде потім передавати на військові частини і залишати в цих частинах. Отже, бережіть закон, і тоді закон збереже вас. Робіть все правильно, розмитнюйте автомобілі, якщо ви хочете їх залишити в себе правильно. Звичайно, якщо вам авто потрібно тільки під час дії військового стану і використовувати їх в бойових завданнях, то вам дуже чудово підійде пригін авто на громадську організацію або благодійний фонд. Українці, купуйте автомобілі, а в плані їх доставки та розмитнення ми вам завжди допоможемо і підскажемо, як все зробити правильно.